Так, другий поверх, місто Львів. Двохкімнатна квартира з великою студією. По черзі прихожа, вхідні кабеля, двері не міняємо і не пересуваємо. Тут, скоріш всього, що збільшуємо туалет і цю частинку робимо передпокій. Тепер тут цю стіну валимо. І ця частинка буде як передпокій, а вже ця частинка буде як кухня. Далі. В одному з варіантів ось тут оцю стіну знімаємо і робимо тут шафу передпокій на всю площину. А захід у спальню буде звідси. Ця частина гардеробна, і ось цей 55 см буде шафа з передпокою. Тобто там буде вхід, ліжко буде стояти ось так. Тут телевізор і має бути ще столик з дзеркалом. Це перший варіант. Другий варіант: залишається вхід так, як є, і робиться гардеробна в ось цій частині. А тут ставиться ліжко і телевізор під оцю стіну. Далі. Санвузол маленький. Ось. Інсталяція тут. І якщо ми розширюємо сам санвузол в ширину цією стіною туди, то в цій частині, з цього боку вхід, буде в нас душ і тут умивальник. Ось так воно виглядає. Так, великий санвузол. Тут нічого не видно, звісно. Ще попробуємо збільшити яскравість. Так, інсталяція. В цій частині, ось сюди, буде перший варіант ванна. Другий варіант ось так, при ширині 90 см і 1,20 м в цю частину, буде в нас душова walk-in. І якщо ми переходимо на цю сторону, то тут в нас Йде маленька стільниця з умивальником великим, широким, дзеркало. І певно, що ось тут буде рушникосушка. Так. А ще як варіант, можна ось в цій кімнаті, якщо тут буде шафа, винести звідси комунікації і зробити от в цій частині зробити технічну шафу для пралки і сушки. Дитяча. Якщо ми цю стіну валимо, то ми можемо її повалити до ось цього моменту і в глибині цієї стіни зробити шафу, щоб захід був з цього боку. Це перший варіант. Другий варіант — заходить в дитячу, ось тут шафа. Але вона забере відстань, забере трохи площі. Тому краще, скоріш всього, щоб тут була велика шафа вбудована в стіну. В цій частині буде одне ліжко, тут буде дві дівчинки. В цій частині у нас друге ліжко. Скоріш всього, що цю і цю батарею забираємо, зробимо одну велику батарею. І тут робимо стіл. Ось так. Так. Йдемо далі. Спальня кімната. От, ліжко. У нас ось тут, або тут вхід, або ось тут вхід. Гардеробна або тільки тут, або гардеробна ось отак. В цій частині буде передпокій, шафа передпокою. Ось тут, на цій стіні, телевізор і консолька з дзеркалом. На терасі робимо скляний дашок. Ось так. Плитка. Там так само плиточка. Вазони. І тут якийсь відпочинковий диванчик або кріселко. Тепер кухня сама по собі. Вирівнюємо меблями ось оцю частину технічну. Тут у нас буде холодильник, духовка. Цього не буде. Долучаємо це до зони кухні. Це все закриваємо пеналами. І тут робимо Мийку з цього боку, а газову панель або індукцію сюди. По ось цей от рівень. Якщо дивитися, він плюс-мінус збігається з ось цим відкосом. Оцей виступ, то це є бетон. Його не можна рухати. Двері в спальню можна зробити ось тут. Ось тут двері в спальню. Цю стіну наростити, і двері можуть заїжджати в стіну. Вони будуть тоді мінімалістичні. А ось тут повішати телевізор. Тоді варіант такий. Цю стіну зносимо і робимо тут великий куток. Щоправда, у нас йде один великий лежак по всій кімнаті. Його треба задекорувати. Ну, як завжди, питання з лічильником. Так, балкон. Колись забудовник думав зробити тут двері на інший балкончик, але вирішили, я так розумію, в процесі саме вікно. Балкон у нас великий, широкий. За бажанням замовника, я думаю, варто буде забрати цю стіну. У нас тоді буде читатися це як одна велика кімната, студія. Тут буде м'який куток або навіть з журнальним столиком. І кімната ця буде поділена на дві зони. Зона кухні, при тому, що тут можна буде острів зробити, півострів з кріслами. І зона диванчику, відпочинкова зона. Кімната у нас велика, довга, але вузька. Зараз в брудному 2 метри 86 сантиметрів. Правда, забудовник зробив тут досить якісно, оскільки він вже зразу зробив стяжку, там, де не потрібно теплої підлоги, а він виніс батареї. А в зоні, де люди могли би собі дозволити теплу підлогу, тобто це в нас є ванна, санвузли, передпокій, кухня, студія. У нас стяжки немає. Тобто зараз пінопласт, труби і стяжка, і буде загальний рівень. Скоріш всього, що вся площина ось ця буде кварц-вініл, для того, щоб і літом було тепло, і зимою тепло. Стеля в нас буде опускатися на 6-10 см. Для того забудовник ось там зробив дві добірних планки, і в нас висота до вікна в межах 12 см. Стеля в нас монолітна.
Ось. Буде або гіпсокартон з трековими світильниками магнітними, або натяжна. Будемо спілкуватися з замовником. А ось тут всі комунікації. Заходить дріт четвірка однофазний, і заходить на домофон і, якщо я не помиляюся, оптоволокно на інтернет. Ось. Тут в нас буде три щитка. Перший це на 220 і будуть всі перемикачі, щоб можна було лампочку поміняти, до розетки долізти. Другий малоточка на 12-24 вольта і третій інтернет.